При мінус двадцять все перемерзне і будете переробляти. Це не газ, що можна на сорок сантиметрів закопувати, а вода. Я копав би на метр двадцять, метр п'ятдесят. Ну, метр двадцять і метр п'ятдесят в наших широтах, я чесно не знаю, коли було. Яма, дивіться, яма тут глибиною сантиметрів вісімдесят. Ну, тобто яма, по якій йде вода. Тікай, котяра. Далі, отуто, що тут е, вище йде? Того, що я тут по якому принципу робив? Е, тут йде каналізаційна труба, е, вод, е, трубу з водою я сховав під каналізаційну. Е, чого я її нижче не опустив? Того, що це каналізація, і там треба певний уклон. У мене до септика е, майже тридцять метрів. Ну, понятно, хто е, хоча б раз робив той септик, понімає, що там треба, щоб труби йшли під уклоном. У мене в кінці е, оці труби каналізаційні вже були півтора метри. То якщо ще тут углубити їх, то в мене там треба було два метри копати. Ну, це реально, я і з тим награвся, е, коротше, до пуття награвся. І по поводу замерзання, дивіться, у мене оця труба з водою, це я зараз під'єднався чорну. Раніше у мене тут не було чорної, просто була ця поліпропіленова, під землею йшла. Ось видно, тут вже е, засохло, заросло, це я того року робив її. Вона рік вже тут була. Це вона йде отуди, до тої хати, де тріщина. Вона за цю зиму ні разу не замерзла, хоча двадцять градусів пару днів було. Ну там, да, понятно, що зима була така, як осінь, але все одно двадцять градусів пару днів було. Ці пару днів нічого не дало, воно не промерзло. Да, якщо будуть вернуться зими такі сурові, що буде місяць мінус двадцять п'ять, воно замерзне, згоден. Ну, на всякий случай, в мене є запасний варіант, в мене там другим. Е, суть в тому, що в мене є запасний варіант. Ну, я не впевнений, що в нас будуть двадцять п'ять градусів місяць, щоб ці труби позамерзали. Цю зиму пробуло, не замерзло, я думаю, е, і ще й цю, що зараз буде, двадцять шостого року пробуде нормально.